Агов, дітлахи! Хочете познайомитися з книжкою, яку в дитинстві із задоволенням читали ваші батьки? Це чудові казкові повісті видатного українського дитячого письменника Всеволода Нестайка з циклу «Дивовижні пригоди у лісовій школі». Ось як починається ця історія. Жив на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. І, мабуть, ще довго б Кося та Колько були такими боягузами, якби в їхньому лісі не відкрилася лісова школа. А там вони зустрілися з справжнім, невигаданим хуліганом, однокласником Вовчиком Вовченком. Але терпіли його причіпки Колько і Кося недовго. Вони разом з друзями не тільки змогли дати відсіч хулігану, а й не дозволили однокласникові втрапити у справжню халепу. А потім нашим друзям довелося зіштовхнутися зі справжнісіньким злим чаклунством. Та не лякайтеся, бо проти тих чар чудово допомогли справжня дружба та щирий веселий сміх. І ви, напевно, вже звернули увагу на те, які чудові малюнки в цій книзі. А найцікавіше, малята, знаєте що? Те, що це тільки перша книга про дивовижні пригоди в лісовій школі. Тож завітайте до нашої бібліотеки і обов'язково батьків з собою візьміть. Хай порадіють новій зустрічі з улюбленими книгами дитинства.